А мені, Креонте, превелика слава ця не вперше заважає й завдає біди. Того розумним не назву я батечка, що діток надто мудрими виховує. Взиватимуть їх земляки із заздрощів неробами, всю злість на них зганятимуть, новітню ж мудрість, провістивши неукам, немудрим трудним серед них уславишся. А стань на п'ять над тими, що розумними вважались досі, то й тебе зненавидять. Такої ж долі і мені прийшлось зазнать. Одним он завидно, що я мудра, іншому, що я спокійна, а тому, що надто вже сувора, хоч не така розумна вже. А ти боїшся, щоб не вчинила щось? Не бійся, Креонте, не така могутня я, щоб сміле і на державних владців важити. Та й за що? Що за того видав доньку ти, кого вподобав? Мужа я ненавиджу. А ти, здається, учинив розсудливо. Я не заздрю, що тобі щастить ось так. Одружуйтесь з ким хочете, мені ж у цім краю дозвольте жити, хоч скривджена, мовчатиму, корячись сильнішому. Клонюсь до ніг в ім'я дочки відданниці. Чи ж виженеш, на мольби не зглянешся? О, краю рідний, як тебе я згадую! Горе, горе для людей любовость та. Не милуй, Зевсе, в тих нещастях винного. Моя журба, що й не знайти вже більшої. Та ні, Креонте, я тебе проситиму. Я йти готова, не про те благаю я. Дозволь мені хоч днину тут зостатись. Ще ж не збагну я, де мені подітись і притулок дітям де знайти, бо ж рідний батечко про них уже не потурбується. Тож змилосердься ж бо над бідолашними. Та ж і в тебе діти є. Чи ж над сирітками й не зласкавишся?
Як плачу я, то тільки над гіркими їх нещастями.